Вітаємо! В даному відео хочемо вам розповісти про дуже популярний гібрид кабачка від компанії Enza, це кабачок Аделія. Це кущовий кабачок генеративного типу, рослина досить відкрита. Плоди формує циліндричної форми, світло-зеленого кольору. Головною особливістю даного кабачка є його стійкість до вірусів, а також хвороб. Він стійкий до вірусу мозаїки, що для кабачків є дуже великим плюсом. Тож, якщо ви хотіли якийсь вірусостійкий кабачок, даний кабачок може вам підійти. Упаковка має ось такий ось вигляд. Це професійна упаковка. Професійна упаковка в компанії Enza йде на 500 насінин. Ось тут є інформація. Зараз ми розріжемо дану упаковку та подивимося на насіння. Якщо порівнювати з кабачком Іскандером, то даний кабачок має трохи більш видовжену форму. Але, окрім цього, має більшу стійкість до хвороб. Насіння має такий ось вигляд. Воно оброблене. У нас на сайті представлена як велика професійна упаковка, також там доступна маленька упаковка. Дякуємо за увагу. До побачення.